Віра Клименко. Цикл оповідань «Подаруйте радість. Коли мерзнуть дерева». Ромасик – чорнявий синьоокий хлопчик, кмітливий, жвавий та допитливий, як усі діти цього віку. А виповниться йому незабаром чотири роки. Мама часто залишає його з бабусею. Сьогодні ранок видався морозним. Уночі випав сніг, одягнувши у біле вбрання все навкруги. Хлопчикові не хотілося прокидатися і вилазити з-під теплої ковдри. Він удавав, що не чує, як бабуся його кличе. Тоді вона підійшла до вікна і сказала тихенько. Ромасику, сонечко, подивись, яка краса на дворі. Уночі випав сніг. Не можу, у мене очі не хочуть дивитися. Мабуть, потрібно їх водичкою вмити. Ні, вони хочуть спати. Шкода, що вони хочуть спати. То нехай сплять, а санчата ми з тобою тоді іншим разом будемо випробовувати. Гаразд? Обидва дитячі очка миттєво розплющилися, і Ромасик сів у ліжку. Санчата випробовувати? Перепитав він. Так, зернятко моє, сказала бабуся. Якщо, звісно, ти зумієш щось побачити і допоможеш мені їх винести на двір. Хлопчик хутко зіскочив із ліжка та підбіг до вікна, за яким і справді все було білим від снігу. Після сніданку вони зібралися на прогулянку. Ромасик прихопив із собою свого ведмедика Топа. Вони вдвох сиділи на санчатах. Сніг порипував під ногами бабусі та під санчатами. Ба! Покликав малюк бабусю. Коли він був ще малечею, то не вмів вимовляти довге слово «бабуся». Натомість казав просто «ба». І хоч зараз уже вміє, але часто саме так звертається до бабусі. Ба! Гучніше покликав він. А чому сніг рипить? Сніг? Сніг рипить, бо радіє. Цілу ніч він лежав мовчки, а зараз радіє, що ми йдемо. Якщо ти побіжиш, то він ще веселіше буде репіти. Ромчик зліз із санчат і заходився тупцювати. Рип, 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 не вгамовувався сніг. Малюк почав бігати. Рип, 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 рип.
Набігавшись, Ромасик зняв рукавички і узяв сніг до рук.
Ого, холодний.
Так, холодний, бо це сніг. Незабаром руки хлопчика почервоніли, і він вдягнув рукавички. Бабуся віддала санчата онукові та почала кидати крихти хліба на розчищену від снігу доріжку. Спочатку прилетів горобчик, потім голуби. Вони жадібно дзьобали крихти, а Ромасик зацікавлено розглядав птахів. Ба, а їм холодно? А як ти вважаєш? Ти ж сам сказав, що сніг холодний. Ба, їм холодно. Поглянь, які у них червоні ніжки. Так, серденько, зараз вони трішки підживляться, а потім злетять на дерево, сядуть, накриють свої ніжки пірячком і будуть грітися. Ромасик зачудовано дивився на птахів. Голуби намагалися відігнати геть маленького горобчика. Проте той був спритним. Забирав крихти просто у них з-під ніг і зовсім їх не боявся. Незабаром крихти закінчилися, і птахи злетіли на дерева. Хлопчик підняв голову. Дерева у парку були різні, але всі у білому вбранні. Ба, а деревам холодно? Звісно, що холодно. Проте вони вміють допомагати одне одному. Допомагати? А як? Котику, бачиш оце кремезне дерево? Це дуб. Він тут найсильніший, як батько в сім'ї. Дивись, яка в нього крона широка, який міцний стовбур. Коли здійметься сильний вітер, він не зігнеться, стоятиме міцно, а за ним, як за широкою батьковою спиною, ховаються від лиха менші дерева – берізки, клен, а поруч вільха. Після прогулянки бабуся, роздягнувши Ромасика, торкнулась рукою його ніжок. Молодчинка, похвалила вона. Не змерз, ніжки теплі. Хлопчик помацав Топа за вушко та ніжку, вирішивши, що Топ теж молодчинка, бо, як і він, не змерз. Увечері Ромасик заходився малювати. Бабуся розглядала коричневі риски на малюнку, не розуміючи, що це. Серденько, а що це ти намалював? Це дерева, бачиш, це дуб.
Так, як гарно. А що це таке червоне на ньому? Ну, як ти не розумієш, це шарфик. Шарфик? Так, щоб йому було не холодно. Ти ж моя зіронька, в тебе дерева не змерзнуть. Настав час вечірньої казочки. Слухай, любий. Жили собі в лісі дерева. Були поміж них великі та кремезні, були що зовсім молоденькі. Росла серед них і маленька ялиночка. Настала зима. Холодний вітер гнув, тріпав дерева, потріскували гілки, хитаючись від вітру. Кремезний дуб намагався захистити менші дерева від вітру, але маленька ялиночка низько хилилася до землі, тремтячи кожною гілочкою. Та ось метелиця нанесла снігу, одягнувши кожне дерево в білий пухнастий кожушок. А дуб з великої гілляки скинув купу снігу просто на ялиночку і засипав її майже повністю. Опинилася вона в теплій пухнастій хатинці. Сама маківка виглядає. Тепер маленька не тремтить. Кружляє, лютує, свище вітер, а деревам вчувається. Спіть, спіть, усі спіть. І вони засинають до самої весни, аж поки пташки не розбудять їх веселим весняним співом. Ромасик з Топом лежав під ковдрою, з-під якої виднівся тільки чубчик хлопчика. Засинаючи, він сам собі здавався маленькою ялиночкою, що спатиме до весни. А бабуся, дивлячись на чорний чубчик онука і коричневе вушко ведмежатка Топа, посміхнулася. На добраніч, мій соколику. Колись ти виростеш дорослим чоловіком, дужим та кремезним, як той дуб, і всім буде затишно поруч з тобою.